Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу С Б У Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе. Давайте розпочнемо нашу розмову з теми, яка на, наразі доволі актуальна, це військово-промисловий комплекс України. Адже неодноразово говорять про те, що є певний дефіцит дійсно боєприпасів, і багато західних партнерів е, говорять про те, що Україна має також подбати про виготовлення та про власне озброєння. І ось виникає питання, що нас чекає з нашим саме В П К? Як ви вважаєте, адже нещодавно був саміт НАТО-Україна, де озвучили безпосередньо, що українська військова промисловість має бути залучена до стратегії планування оборони західних країн НАТО. І, власне, треба також розраховувати на українську промисловість, і це необхідно. Як ви гадаєте, що буде відбуватись далі саме в розрізі нашого військово-промислового комплексу?
Ну, е, на жаль, е, е, наш військово-промисловий комплекс останні десятиріччя, напевно, знаходиться в перманентному реформуванні. Я не знаю, я сподіваюся, що нарешті вони на чомусь там зупинилися, тому що це просто вже неймовірно, треба якось припиняти ті всі речі. Але разом з тим, е, е, треба розуміти, що Україна досить потужна е, в плані можливостей. Я не кажу про виробничі можливості, е, я більше говорю про конструкторське бюро. Це і е, те, що стосується ракетобудування, те, що стосується е, радіолокаційної, е, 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 радіолокаційних станцій. Треба згадати хоча б цю кольчугу, яку всі в світі визнали, що вона одна з найкращих. Треба згадати і авіабудування, незважаючи на відсутність можливості, що стосується планерів, ну, реактивних літаків. Ми маємо двигуни, ми маємо, ми маємо потужне підприємство «Мотор Січ», яке готове працювати і на наші гелікоптери, і на наші літаки. Я вже не говорю про Антонова щодо вантажних літаків. Тобто у нас надзвичайно весь спектр бронетехніка, це в нас було фактично чотири потужних центри. В першу чергу Харків, потім ішов Київ, Житомир, Львів. Тобто, яку галузь не візьмеш, я, там і суднобудівне Одна галузь, яка, хоча і дихає на ладан, але вона є теоретично, і конструкторське бюро є, і були б тільки гроші і бажання. Тобто будь-яка, будь-який напрямок можна розвиватися, розвивати, але е, ступор, тому що не було замовлень, не було е, замовлень в першу чергу від е, власної країни. Специфіка е, оборонної продукції в тому, що її будуть купляти тільки тоді, коли її замовляє країна-виробник. Якщо країна-виробник її не замовляє, не використовує, ця, е, е, ці бойові е, е, речі, е, там, ну, це, це від, починаючи від, е, від патронів і закінчуючи, там, не знаю, якимось е, речами, які використовуються е, для, е, не знаю, там, наплечники, взуття. Якщо цього всього не купляє е, твоя армія, е, ну, купити інша країна фактично е, можна. Тому що їй треба розуміти.
От, власне, стосовно цього, генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, заступник міністра оборони України, він, до речі, озвучив, що на наступний рік оборонні підприємства України чекають щонайменше сімсот п'ятдесят броньованих машин саме нашого виробництва.
Я, до речі, е, <laughs> хотів, хотів якраз сказати, що якщо це будуть наші машини, а наші непогані, там ті буцефали, знаєте, оці всі е, е, бронетранспортери там четвертого покоління, е, там є, є, є напрацювання звичайних машин, е, ну, бронемашин мається на увазі, що таких от для е, не, не штурмових дій. Тобто у нас дуже величезна є е, складова вже приватна, а не державна, там як було раніше. Тобто це, це все говорить про те, що наш В П К може розвиватися, і е, е, якщо би йому хоча б не заважали. Але ще раз все впирається в те, що було замовлення від е, нашої армії, від наших силовиків.
Ну, от, власне, нещодавно президент України Володимир Зеленський похвалився певними результатами, що ми вже вийшли на рівень шість САУ Богдана в місяць виготовлення.
Ну, якщо ми, якщо ми подивимося на наших партнерів, <clears throat> зокрема французів, або е, від яких ми отримаємо Цезар, або з Стана, е, зі Словаччини, е, то треба розуміти, що вони поки що не спроможні на шість. Їх набагато менше е, е, виробництво. Е, ну, я не знаю, чому воно більш складніше, чи воно так просто побудовано, але якщо ми зможемо в рік мати близько ста, е, ну, до, там, я не знаю, до ста, ну, от хоча б десь до більше п'ятдесяти, то ми, ми конкретно покриємо дуже великі потреби саме в, в, такі, в такій бойовій машині наших Збройних сил. Це на перспективу досить серйозна заявка на предмет того, що якщо вона пройшла ту модернізацію, про яку всі говорили, це автоматичне досилання, там певні, певна електроніка, шасі, Татра. Якщо це все є на Богдані, це досить перспективна техніка для продажу на е, зарубіжні ринки.
Тобто навіть зараз в умовах війни ми фактично можемо виготовляти деякого виду озброєння більше, ніж наші партнери?
Так, так.
Ми говоримо постійно, що це вже війна умовно майбутнього. Використовуються дрони, ми бачимо, що в Чорному морі ми досягли певних успіхів саме за допомогою надводних дронів. Також постійно йде мова про еф пі ві-дрони, різні дрони, які перебувають в повітрі, це як і дрони спостереження, ударні. Як ви вбачаєте розвиток саме України в цьому напрямку?
Ну, е, морські дрони – це не щось таке надзвичайне. Просто то, що вперше в історії таких війн країна, яка поставила в першу чергу на, кажучи, москітний флот і на безпілотний флот, грубо кажучи, перемогла країну, яка е, пишалася своїм е, безпрецедентним флотом в Чорному морі. Ми досягли тих успіхів, які, я не знаю, чи спроміг себе інший в таких умовах. Флот Росії фактично перестав існувати в тому розумінні, в якому він мав би бути. Блокування наших портів, нашого узбережжя, перешкоджання нашій торговій, торговій діяльності, якихось, проведення якихось спеціальних операцій на, на фронті. Це все говорить про те, що ми досить вдало використали цей момент і протидії поки що Росія в цьому не знайшла.
А як ви вважаєте, що буде взагалі саме з ВПК у двадцять четвертому році? Тому що ми з вами обговорили чимало факторів, ви назвали певні напрямки, де Україна має успіхи, різні напрямки озброєння. Але от це більше питання якоїсь набагато дальшої перспективи, чи все ж, як ви, на вашу думку, ми зможемо змобілізувати ці ресурси і вже в двадцять четвертому році побачити значний конкретний приріст?
Приріст вже зараз є. Основне, на чому зараз ми, ну, всі акцентують увагу, це на тих речах, які нам поки що Захід не може допомогти в плані, в якому ми хотіли. Це в першу чергу все, що стосується дронів, все, що стосується боєзапасу для них, для цих дронів, камікадзе. Це все, що стосується ракетного озброєння, саме українського виробництва. Що це добре, що нам дають ракети, але знаєте, коли стикаєшся з ситуацією, що тобі їх дають там по двадцять, по тридцять, по, не знаю, там, до ста штук, і їх рахують по, по, по одинички, і можеш їх використати в кількості, в які тобі потрібно для того, щоб змінити ситуацію на тому чи іншому напрямку, зрозуміло, що краще всього виготовляти свої аналоги або щось новіше і використовувати за свою потребою. Тим більше, що у нас є обмеження щодо використання військового озброєння на території ворога. Це, на жаль, тисне на наших військових, на наші спецслужби. А якщо ти використовуєш власну зброю, ніхто тобі нічого не скаже, тому що ти маєш повне право бити по логову ворога, який зайшов до тебе до хати.
До речі, ви сказали за артилерійські боєприпаси. Мені сьогодні трапилась стаття, де йшлося про те, що країна, яка друга по, після США, яка може надавати велику кількість боєприпасів саме артилерійських, це Південна Корея. І, власне, в них, наскільки зараз є потужності, що мільйон снарядів можна купити або замовити на виготовлення. Вони можуть справитись з цим об'ємом. І, до речі, коли ще на початку, коли ще в минулому році була ініціатива «Мільйон снарядів для України» від країн Європи, чомусь так ніхто і не закупив і навіть не замовив снаряди у Південній Кореї. Як ви вважаєте, чому так?
Нам треба розуміти специфіку законодавства Південної Кореї. Це законодавство Південної Кореї, це законодавство, які обмежені в своїх можливостях напряму видавати озброєння, навіть опосередковано. Країни, де йдуть, <clears throat> я думаю, що цю проблему можна вирішити через треті якісь країни, там ще щось таке можна вирішити. Це не, не критична ситуація. Але тут же ж треба розуміти і те, що Південна Корея знаходиться в стані війни з Північною Кореєю, і величезну кількість боєприпасів вони просто так віддати теж не можуть. Їм треба певний запас мати свій. Тому, не знаю, треба домовлятися. Я хочу сказати, що це досить великі потужності цієї країни. Уявіть собі, що зараз концерн, китайський концерн, який виготовляє бронетехніку, і я кажу назву зараз, І він так само виготовляє боєприпаси. Ті боєприпаси, вони порахували, що якщо вони вийдуть на ті об'єми, на які вони сподіваються, то вони можуть виготовляти до сімсот тисяч в рік. Тільки один концерн. Багато чи це мало? Ну, знаєте, на тому фоні, що от зараз прозвучала цифра, що нам потрібно для вирішення тих чи інших завдань сімнадцять-вісімнадцять мільйонів снарядів. Зрозуміло, що на тому фоні ця цифра, ну, жалюгідна. Чи ми зможемо якось вийти на ту цифру? Ну, мені поки що здається, це хімерним. Але то, що ми маємо до чогось стремитися, це так.
Інформація, яку опублікували на сайті Міністерства оборони С Ш А, говорить про те, що такого пожвавлення в оборонному комплексі, в оборонних промисловості С Ш А не було за останні десятиліття ніколи. І ось, власне, це також позитивно ж, в принципі, впливає на їхні підприємства. Це і робоча сила, і виробництво, і інші країни зацікавлюються, закуповують. І ось питання, якщо ми говоримо про розвиток нашого В П К, і, в принципі, наші партнери зацікавлені, щоб не так шукати, як Україна, щоб виготовляла самостійно, як ви вважаєте, чи може бути двадцять четвертий рік, це рік саме західних інвестицій в українське В П К, що їм, можливо, так буде простіше навіть працювати і надавати допомогу?
Я сподіваюся, дуже багато є моментів, на які є сподівання саме на спільні виробництво. Бачите, як сказала Німеччина, що вони виготовлюють у нас два вида транспортерів, один вже десь до середини четвертого року, інший до кінця двадцять четвертого року. Я, я сподіваюся, що е, їхні е, інвестиції, в першу чергу, наші робочі руки, наші виробничі потужності, е, можливість використати ті спроможності, які є в Україні, е, тому що, ну, там в першу чергу треба їх техніку. Можливо, частина наших підприємств здійснить, буде здійснена релокація на найближче зарубіжжя. Бачите, яка ситуація зараз з нашими західними партнерами, в першу чергу Польща, Словаччина, Угорщина, які своїми незрозумілими діями пересування наших товарів і вантажівок. Це, на жаль, величезна проблема. А нам треба, треба, щоб кордон був працював як годинник. Тому, не знаю, Зариватися в землю, будувати якісь спеціальні споруди від ворога. Але то, що нам треба тут виробляти за допомогою наших партнерів, це так. Є, є перспективні домовленості з Німеччиною, і з, із Францією, зі Швецією, Сполученими Штатами. Думаю, що двадцять четвертий рік він буде проривом.
Ну от, власне, продовжуючи тему настроїв саме серед партнерів, днями вийшла нашумівша стаття Вашингтон Пост про провал українського контрнаступу. Там є чимало різних тез. Проте ми знаємо, як, в принципі, Росія різ, думками різних західних журналістів, ЗМІ іноді просуває свої наративи. На вашу думку, це думка окремого видання, окремого журналіста, чи це все ж наративи, які озвучуються на Заході в, від в високопосадових осіб?
Ні, це вони можуть багато що думати. Я думаю, що це одна специфічна лінія, яка має, знаєте, чим, чим більше кричать, тим, тим, тим вони сподіваються, що їх більше почують. Ну, власне, і почули. Це окрема думка певних, певних видань, певних політиків, які дуже погано володіють темами. Буквально вчора була ситуація, коли на Fox News, якщо не помиляюся, була передача, інтерв'ю брали спікера Конгресу Сполучених Штатів, він представляє республіканську партію. News – це така група, група, грубо кажучи, республіканців, і там намагалися сказати журналісти, що от ви бачите, там от провали, там корупція, ну, цьому спікеру. Спікер їх поставив на місце журналісту, що вона не, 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 не то, що не володіла фактами, вона почала апелювати до якихось, ну, божевільних якихось тем, що там розкрадання грошей, будуються віли. Каже, які віли? Ну, от кажуть, каже, хто каже? Розумієте, коли починаєш за конкретнику казати. Така сама ситуація з контрнаступом. Хто казав, що він провалився? Він провалився. Замість того, щоб дати е, того, щоб, то, що ми просили. Дали, ну, кажуть, що двадцять відсотків і більше, це раз. То дати двадцять відсотків і вимагати сто відсотків і, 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 і намагатися сказати, що ми, ми просили, щоб наступали в одному напрямку саме тою технікою, яку ми дали. Ну, це, це говорять люди, які не розуміють взагалі, що таке військове планування і як це все відбувається. Не можна наступати в одному напрямку і не стримувати ворога в іншому. Це е, абсурд. Тому я думаю, що це е, не є загальна політична кон'юнктура. Це е, просто е, справді, можливо, і російські наративи використовуються, і гроші російські, <clears throat> і певні популісти намагаються на цьому зіграти. Але сподіваюся, що це не буде мати загального е, Загальної такої підтримки від політиків.
Гаразд, наостанок ось таке питання. тридцятого листопада був вибух на магістралі Байкало-Амурський. Це там постраждав тунель, який з'єднує Росію і Китай, залізний, залізничний тунель, причому це одне з найбільших транспортних сполучень між Росією і Китаєм. І виникає питання, а взагалі, такі методи ось диверсії, це тимчасові перепони для ворога, чи це ефективний метод боротьби, який має серйозний вплив?
Саме ця операція має дуже серйозний вплив, надзвичайно серйозний вплив. Тому що ми бачимо, що вона була підготовлена досить ретельно, розрахована все для, саме під те, щоб заблокувати тунель і буквально на наступний день заблокувати обхідний шлях. Таким чином, шлях з Північної Кореї, з Китаю до центральних районів Росії був заблокований. Як вони будуть її обходити? Ну, напевно, будуть щось думати, там, не знаю, літаки, пароходи, <laughs> щось, щось нехай вигадують. Але то, що це десь буквально на місяць, якраз дуже критичний місяць, може затримати певну частину вантажів, це, це правда.
Дякуємо, Вікторе, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Ес Бе У Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!